Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні дивимось 13-ту партію в матчі за звання чемпіона світу з шахів. Білими грав претендент Доммараджу Гукеш, чорними чемпіон світу Дін Ліжень. 13-та партія – це передостання партія в класику. Можливо, буде тайбрейк. Дивимось. Е4, Е6, французький захист. Д4, Д5, кінь С3, кінь F6, Е5, захопили більше простору, кінь F, D7, кінь С, Е2. Найпопулярніший хід за білих тут F4. Кінь С, Е2, С5, чорні підривають центр, білі захистили. Кінь С6, А3. Рідкісний хід, мабуть, домашня заготовка Ді Гукеша. Білі переважно тут грають F4 або кінь F3. А3. Ідея ходу – це контроль поля B4, щоб кінь, слон десь туди не походили в майбутньому. Слон Е7, слон Е3, кінь Б6. Це не найкращий хід. За чорних найкраще було грати А5 з ідеєю А4, захопити багато простору на ферзовому фланзі, і в білих будуть слабкі поля. В партії було кінь Б6, кінь F4, CD, CD, кінь С4, слон С4, ДЦ. Зараз хід білих, бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати. Найкращий хід, і це агресивний хід ферзь G4. Взагалі стандартний хід в французькому захисті, розвинули ферзя на королівський фланг для атаки. Кінь може побити пішака, буде довга рокіровка, зв'язка. Чорних є хід кінь b3 шах, чорні розв'язуються, але білі захопили відкриту вертикаль, білі мають активніші фігури і білі тут атакують, загроза кінь g7. Взагалі велика перевага білих. Чорним правильно пішака не бити, можна зробити рокіровку. Кінь F3. Тут перевага білих, є перспектива атаки на чорного короля. В партії був хід кінь G Е2, білі вирішили спокійно розвивати фігури. Б5, рокіровка, рокіровка, кінь С3. Напали на пішака, чорні захистили. Кінь H5. Створена загроза ферзь G4. І білі будуть атакувати короля. F5. Хороший хід на захист.
Білі побили на проході. Білих не стало сильного пішака в центрі. В чорних є слабкість на Е6, в білих слабкість на d4. Ферзь F3. Не найкращий хід. Найкращий хід — це кінь F6, ферзь F6, d5, відкривати позицію. ЕД, ферзь d5, ферзь Е6. Тура FD1. Білих є невелика перевага, білі фігури тут активніші. В партії ферзь F3, ферзь Е8 захистили коня, кінь F6, тура F6. Ферзь відступив, ферзь G6, F3. Тура F8, тура А D1, поставили туру по центру, в білих є ідея D5. Кінь Е7, слон F4. Чорним бити слона погано, буде ферзь Е5, подвійний удар, і білі виграють так якість. Якщо чорні не б'ють слона, тоді білі слона активізували. Слон c7, тура b7, слон d6. Слон активний, нападає на чорні фігури. Є перевага у білих. Тура Е8, слон Е7. Неточність, адже білі віддали свого активного слона на коня, без особливої причини. Правильно було грати тура F Е1, логічно поставили туру по центру. Наприклад, чорні грають А5, і в білих тут вже є різні ходи. Можна тепер побити на Е7, в результаті білі виграли один темп. Можна зіграти кінь Е4 чи слон Е5, все це хороші ходи. В партії слон Е7 і перевага білих зменшилася. Тура Е7, ферзь Е5, А6, Д5, ЕД, ферзь Д5. З розміном слабких пішаків перевага білих ще зменшилася. Ферзь Е6. Можна розміняти ферзів, але цей ендшпіль, ну, скоріше нічия тут буде. Білі хочуть виграти, вони ферзів не розмінюють. Тура Е8, тура Д Е1, ферзь F7. Зараз хід білих, подумайте, як тут грати. Останній хід чорних — помилка. За чорних правильно було віддати ферзя за дві тури. Ферзь Е1, тура Е1, тура Е1, король F2, тура Е8. І в білих є тільки мінімальна перевага.
В партії було ферзь F7, і білі зіграли кінь Е4. Загроза кінь d6. Але це помилка, бо білі не знайшли найкращий хід. Найкращий хід – це тура Е8, ферзь Е8 і тепер кінь Е4. Тепер в чорних не буде захисту просто. Загрожує вилка. Тура d7, кінь d6, вилка. Ферзь d8. Чорні захистилися, напали на коня. Ферзь d5. Чорних слабкий король. Король f8, королем до центру, король відкритий для атаки. Ферзь f5, король g8, ферзь e6, король f8, тура d1. Захистили коня і загрожує маневр. Тура d4, тура f4. І білі тут виграють. Тобто в Ді Гукеша був дуже гарний шанс виграти, але він його не використав. Ді Гукеш зіграв кінь Е4, загрожує вилка на 4 фігури, але в чорних є захист. Тура F8, кінь D6, знову вилка, тура C7. Напали на білого ферзя у відповідь. Ферзь Е5, ферзь F6, і тепер в чорних все захищено. Ферзь d5, король h8, тура Е5, тура Е7, тура F Е1, тура Е5, тура Е5, H6. Чорні зробили віконечко, і в них вже не слабка восьма горизонталь. Ферзь c5, слон d7, кінь Е4, ферзь F4, тура Е7. Біла тура активна, але в чорних все нормально. Слон F5, ферзь d4, напали на мат. Чорні захистилися. Чорна тура стоїть пасивно, але білі не можуть тут виграти. H3, ферзь c1, король F2, розмін, вигідно чорним, c3, ще один розмін, ферзь c3, король G3, білий король на G3 досить захищений, ферзь B3, тура Е7, біла тура активна, А5, але в чорних є прохідний пішак. Тура b7, ферзь c4, ферзь Е5, ферзь c6, ферзь b5, ферзь c3, розмін пішаками, тура А7, білі хочуть виграти пішака, ферзь Е1, король H2, ферзь b4, ферзь b4, АБ, тура b7, білі виграють пішака, тура А8, тура b4. Але такий туровий ендшпіль – це нічия. Пішаки на одному фланзі, 3 на 2. Чорних нормальна пішакова структура. При правильній грі чорні тут не програють. Гросмейстери ще тут трошки пограли.
Щоб виграти, тут білим має бути помилка за чорних, сильна. Чорні тут грали правильно, почали давати шахи і нічия. Ключовий момент в партії. Це грубі помилки, ключовий момент тут. Дін Ліжень помилився, ферзь F7. Ді Гукеш міг виграти, тура Е8, але не знайшов цю комбінацію. Він зіграв кінь Е4, а в чорних знайшовся захист. Ну а далі було все рівно і нічия. Завтра буде остання партія в класику. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.